Так, друзі, всім привіт! Зараз буде шок-контент. Тут у вас, бачите, в кадрі газовий балончик і отака величезна коробка. Знаходимося ми на сервісі. А в коробці новий мотик. Перша в Україні, абсолютно новий. Зараз будемо діставати, збирати і по ходу справи зрозумієте, до чого тут ось цей от газовий балон. Погнали! Так, дайте щось зламаю. А можемо його так розірвати на дві частини.
Гвозді на совість.
Та-дам! Так, і що ми тут маємо? Ми тут маємо експорт. Тобто його звідкись експортували, напевно, до нас. Так, потім зніму цю штуку з сидіння, щоб було видно краще мотик. В цілому мотик покажу вам, коли буде вже зібраний. Трошки такий огляд зроблю. Інноваційні технології по кріпленню мотоцикла. А ось така от проставочка, а то, що не вистачило, накидали шайб. Тут шайб запас нормальний такий.
На целое СТО.
Це просто геніально. Цікаве розположення таке двигуна, майже горизонтальне. Написано, що немає в двигуні оливи. Ну, класно, що мотик, в принципі, зібраний не так, як приходять пульсари. Наприклад, от 180-очки доволі розібрані. І не так, як приходять боксери. Під колесо підклали м'ягенького, щоб йому було комфортно сюди їхати, чи плити, чи летіти, не знаю, як воно добирається сюди. Ага, це захисна наклейка на наклейці. 5 передач. Класична, стандартна. Але двигун виглядає дивно. Особливо з правого боку. Так, я поки що зніму. Ого-го-го-го. Ого-го-го-го. Що тут у нас всередині? По-перше, Дуже стильне сидіння. Так, і під сидінням ми бачимо, ось такий же балон, тільки величезний. Зараз ми будемо заправляти його, мабуть, з цього балончика, скільки його вистачить. Цікаво проїхати. І закінчується він десь ось тут. Ось такий от балон. Газовий балон, друзі, газовий мотоцикл. CNG – це не балон, це циліндр. Окей. Тут якийсь паспорт, напевно, на цей циліндр-балон. Така потужна, на вигляд, принаймні, рама. Балон в рамі. Тут притиснутий, тут притиснутий. Ага, і ось його видно трошки звідси. Вон там. Так, і тут є у нас такий от кран. Кран. Не знаю поки що, що він робить. Треба розбиратися. Ця штука схожа на карбюратор чи щось таке. Не знаю, в газових мотоциклах є карбюратори. Ага, лямбда-зонд. Тобто це у нас типу що, інжектор чи що, якщо лямбда є? Ага, клас. Значить, це не карбюратор, це у нас інжектор такий. Вау, а тут у нас така от штучка є. Напевно, це показує рівень пального, в нашому випадку газу. Де ж його заправляти?
Так, это.
Ага, кермо замкнуто. У нас щось. Так, тут немає. Ось наш інжектор-карбюратор. Карбюраторний інжектор або інжекторний карбюратор. Так, хто знайде за цей горловину для бензу, тому бонус якийсь буде. Та блін, так просто. Володимир Миколаївич, ви виграли якийсь бонус. Це тут бензин?
Да, він должен запускаться на бензине.
Ви впевнені?
Ну, газ же не заливается.
<laughs> Серйозно?
Это природные.
А як же його сюди може ось цей носик і ми його заправимо?
Нет, это сапун. Это бензин.
Ну окей. Тут є, значить, бензобак. Угу.
Так. Походу. Може бути. Вот этот, наверное. Вот.
Ой, я щось зламав. Так, бензика ми зальємо. А от куди ми будемо заправляти газ? А що кажете, тут природний газ, да? То можна його десь не на заправці, типу, а з природи брати чи що?
Те, що грузовики заправляють.
Інструкцію будемо читати, коли щось зламаємо. Поки що не зламали, тому нащо її читати. Може, через USB, блін, його заправляти?
Назад кинув все.
Блін, не можемо знайти, як його заправити з нашого балончика. Так, все, ми не можемо знайти, як його заправити, тому буду... Да, відправляємо назад в Індію. Так, все. Нам показують, що він знімає ось цю штуку все ж. Ага, ну да. Вон як воно виглядає, дивись. Коротше, заправляється він газом сюди. Я не знаю, у нас, напевно, на заправках такої штуки немає.
Значить, вот тут есть кран. Кран откручивается и задавливает.
Ну да.
И потом кран закручивается. Вот этот вот снизу.
Ні, там, мабуть, клапан стоїть, який, типу, пропускає в один бік. То треба буде розібратися в будь-якому випадку. Я думаю, що воно автоматично має перемикатися на
Бензин, правильно? Як у машині.
ну да, газ, бензин, бенз, як цей. Так, залишилося ще розібратися, що таке CNG. Це ж незвичайний типу газ, що у нас на заправках, да? <clears throat> Так, це бутан. А тут кажуть метан. Зараз запитаємо у чат GPT, що взагалі це за фігня. І... Так, я трошки нагуглив, зараз розповім. CNG – це Compressed Natural Gas. Це стиснений природний газ, який використовується як паливо для двигунів внутрішнього згоряння. Він складається в основному з метану, стискається до високого тиску 200-250 бар і зберігається в спеціальних балонах. Власне, ось тому у нас ось такий от балон, а не як в звичайних автівках. Тут високий тиск. І, на жаль, сьогодні заправити його <laughs> з нашого балончика не вийде. Я думав, що ми його просто туди вставимо і все, і поїдемо. Так, і природній газ. І це є у нас на будь-яких заправках чи ні? Той, що газ звичайний на заправках, це він, ні? Це не він. І ще, значить, доведеться розбиратися з заправками, де вони саме для цього газу. Ну, але якщо навіть газу нема, то можна їздити на бензині. Але весь сенс цього мотоциклу в тому, що можна їздити дешевше, ніж на бензині.
Більш екологічно, ніж на бензині, і з меншою витратою. Ну, про дизайн і характеристики поговоримо в іншому відео, вже коли будемо робити огляд, і я там все-все розкажу про цей мотоцикл. Я його, власне, зараз побачив вперше. Ми його дістали з коробки, він абсолютно повністю зібраний. Тут збирати нічого не потрібно, тільки треба буде залити оливу моторну. Такий величезний двигун, картер. Цікаво, да, виглядає? Диви, який круглий.
Его должно быть.
Написано, що немає. Дивись, тут з усіх боків для тебе наклеїли наклейки, що немає. <laughs> Так, і що, ми його заведемо? Так, заливаємо зріджений газ. Да? Так же зріджений газ виглядає чи ні? Чи це не воно?
Это бензин.
О, нічого. В таких місцях завжди є зливний отвір. Якщо перелив, воно виливається все під мотик. 2 літра, да? Так, на 2 літрах можна заїхати куди? До заправки. Перша заправка, заправляю мотик з газового балону. Пшшш. Ні, звичайно, ні, сюди треба спеціальна заправка, спеціальний перехідничок. Будемо розчехлятися, де їх знайти, де їх взяти. Хоча в мене була надія, що я навмисно взяв цей балон з дому. У мене була надія, що можна буде його заправити з балончика. Ну, маленька надія, але 1% це все одно ж вірогідність. Так що, виявляється, у мотика була інструкція, і де було чітко написано, намальовано, куди заправляти що. Ну, хотілося самим знайти, так як було цікавіше саме set clock написано, поставте годинник. Ми просто щось наклацаємо поки що.
Останови то есть.
Да. Ну, треба прокрутити ручку газу, ні, не так. Стартер теж ні.
Що, есть?
Блін, моргнути світлом. Де кнопочка? А, тут, може тут дві кнопки?
Нажміть, подержіть.
Ще раз. О, все, блін. Так, написано, що давайте покатаємося. Написано, що немає у нас газу. Пустий бак. Да, можна під'єднатися по Bluetooth до цього мотика. Ну, власне, ми залили бенз, ми залили масло. Тепер вже можна знімати ці наклейки, масло тепер там є. А поставили акум поки що, щоб завести, бо тут буде інший акумулятор. Воу! Нічого собі! Просто завівся з півтичка. Ти ж не газюлькаєш?
Ні.
Ні?
Закачаю, я думаю.
Ага.
Система.
Да, підкачав інжектор. Тут інжектор. Підкачав бензик і вже працює. Працює доволі тихо, як на мене. Та й сам двигун не шумний. Ну, типу, сам двигун не торохтить. Нехай трошки погріється. Це перший старт взагалі мотоцикла. А тут чи олені, чи щось. Скільки коштує? Я уявлення не маю. Я щойно дізнався про об'єм. Ну, я його бачив, типу, раніше, але так як його сюди не планувалося, чи поки що не було, то я навіть про нього інформацію ніяку не дивився. Так, зняв той акум, поставив сидіння, щоб уже побачити, вам показати, як воно виглядає все вкупі. В цілому цікавий мотик. Я, ну, скажімо так, у мене ніяких очікувань не було, тому що я про нього абсолютно ніякої інформації не збирав, тому що не знав, чи вони будуть тут у нас. Ну, але от з'явився перший мотик, 125-ка, газ, бензин, щось біля 12 літрів бак на газ і 2 літри на бензин. Ну, тобто, типу, бензин – це таке доїхати від заправки газової до іншої газової заправки. Будемо розбиратися, як його заправляти у нас, на яких заправках, яким газом, чи треба там перехідник, чи у них є такий девайс. Огляд зроблю, звісно, пізніше, трошки назбираю трошки інформації, щоб було вам про що розповісти. Якщо у вас є якісь питання, залишайте їх під цим відео, будемо разом розбиратися з новою цікавою технікою, насправді екзотичною. Сонечко показалося, стало гарно. Ну, власне, наразі це все. Побачили, як він народився. Буквально поставте відосику лайк і поширте комусь, хто ніколи не бачив мотик раніше з ГБО. Ну, таким людям, мабуть, як я. В Інстаграм закинув, одразу почали писати, типу, що це якийсь жарт. Ні, це не жарт. Мотик на газу. Дякую вам за перегляд, дякую, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе і своїх близьких і побачимося з вами до нових відео. Па-па!